Доброго дня, шановні глядачі, всі рибалки, рибоїди. Вітаю вас, Чернівецька область, Лопушно. Друзі, да, ви скажете, ви тут вже були. Лютий місяць цього року ми заїжджали в гості, Олексій Петрович нас запрошував. Приїхали, я пам'ятаю, йшов сніг, було дуже холодно. Але в інкубаційному цеху ми побачили, як народжується життя. Бачили цю лічинку струмкової форелі, харіуса. І ось півроку і за моєю спиною живі рибки чекають на випуск водойми. Відкриваю таємницю, в цей раз будуть зарибнювати Закарпатську область, річку Тиса. Ну, а саме чому в цей раз буде зарибнюватися Тиса? Бо річка Дністер через свої притоки вже зарибнулась дуже багато разів, саме форелью. До речі, Олексій Петрович 32 роки, незмінний директор, це його дитя виховано. І на сьогоднішній день, на жаль, це у нас залишився єдиний державний рибоводний завод, який за кошт держави зарибнює наші річки і водойми. Олексію Петровичу, я так пригадую, план був на 24 рік 225 тисяч форелі, якщо я не...
Значить, дивіться, згідно технологічних нормативних розрахунків, наше господарство може вирощувати в рік 220 тисяч екземплярів всіх лососових видів риб.
Всіх.
Всіх. Скажімо, на той період, коли ми робили перші зйомки, ми показували інкубаційний цех, де йшов процес Осінньо нерестуючих струмкової форелі. Тобто якраз був лічинковий період. Ну, з того часу вже пройшло, ну, скажімо, півроку. Ну, за цей час ми не тільки займалися струмкою форелью, а весною проводили весняно-нерестуючу кампанію. Весняно-нерестуюча кампанія – це такі види, як дунайський лосось і європейський харіус. В цьому році нам вдалося зробити інкубацію європейського харіуса. За рахунок того, що нам вдалося все-таки в минулому році закупити живі корма, а іменно харіус тільки можна проводити інкубацію після того, як він буде харчуватись на живих кормах.
Не сухим кормом.
Не сухим кормом, тільки живими кормами. І цей рік, слава Богу, у нас вийшло, і ми маємо значить, цього літку харіуса.
Але, Олексію Петровичу, навіть сьогодні ми їхали до вас, і в Чернівецькій області було 37 градусів у затінку. Ну, до вас піднялись 28, але все одно це температура, яка, ну, на мій розсуд, вона заважає виживанню наших рибок.
Скажімо, відповісти можу просто так, що це і критична температура для наших холодноводних лососових видів риб. Критична. Скажімо, вже останні роки, я вже говорив в минулому, що останні роки дуже важко вирощувати наші холодноводні лососові види риб, тому що ці останні роки сильно змінився клімат, піднялася температура, температурні режими. Відповідно, і вода, яку ми користуємось, теж піднялась. Ну, а допустима вода, скажімо, хоча б було б до 20 градусів. Ну, скажімо, для форелі до 23. Ну, для харіуса, скажімо, хоча б до 20. Після 20 він вже починає хворіти. Тобто дуже важко, особливо в цей рік, нам було температура набагато вищі.
Температурний режим набагато вищий.
Ну, не дивлячись на це, ми все-таки зуміли підготуватися до цього періоду. От ви вже бачите, що ми, от, скажімо, зробили покриття для всього ремонтно-маткового поголів'я.
Так.
От, затінки зробили, підвели додаткову воду, насосами, зворотну воду запустили, кисню докупили більше.
Я чую, що компресори працюють зараз.
Коротше, все робили для того, щоб зберегти ремонтно-маткове поголів'я для майбутнього вирощування аборигенних лососових видів риб. Ну і дуже, не дивлячись на ці важкі умови, все-таки вдається нам в цьому році випустити нормальну кількість струмкової форелі. І, як я вже сказав, план, скажімо, якщо при плані 200 ми запланували, плануємо, скажімо, якщо вийде, в межах 240-245 тисяч екземплярів.
План виконуєте?
А також, як я вже сказав, і європейський харіус, позапланово, бо ми не планували його в план, тому що, ну, так як ті роки ми не мали корму купити в зв'язку з війною. І не знали, чи в нас вийде, тому що там тільки три живі корма.
Ну, слава Богу, вийшло, поза плану вийшло в межах 8 тисяч, ми плануємо запустити європейського харіуса. А також, як я вже сказав, ми виростили і дунайський лосось, планові 20 тисяч, ми плануємо його вселити в державні водні об'єкти.
Друзі, дуже чудово. Ну що ж, а на нас чекає дуже цікава подорож нацпарками Закарпаття. Саме там ми будемо випускати те, що виростив Олексій Петрович, водойми нашої неньки України в річку Тиса.
Так, це наша фінальна робота за рік, яку ми пропрацювали дуже, працювали натхненно над тим, щоб це все виростити.
За рік. За рік.
І це фінал нашої роботи, річний показник нашої роботи.
Олексій Петрович, ще одне питання у мене. А для того, щоб вирощувати не 240, а півмільйона, що вам треба?
Ну, дивіться, по-перше, я вже не раз піднімав питання, потрібно все ж таки робити реконструкцію цього старого, старого заводу. От, по-перше, треба реконструювати цех підрощування, реконструювати систему водопостачання, от, обладнання новеньке, технології якісь новенькі, покращити в цілому все це, зробити реконструкцію. І думаю, що для цього потрібні капітальні видатки, які ми не отримаємо за останні 20 років ні копійки.
Я думаю, ще в нас все попереду, друзі. Тобто, ну, гарна справа. Всі дуже хочуть бачити цю струмкову форель, бо всі кажуть райдужна, а райдужна форель – це не наша форель.
Ну,
Наша форель – це саме струмкова форель. Її набагато чаще і вирощувати, і вона більш примхлива до погодних умов. Харіус, червона книга, лосось, червона книга. Ну і от дякуючи Олексію Петровичу, я все ж таки розумію, що дуже скоро ми будемо бачити її в водоймах в достатньому обсязі.
райдужна форель – це не є суб'єкт вселення в державні водооб'єкти, тільки аборигенні види, тільки аборигенні.
Ні. Так, так. Ну, ми кажемо про державну програму. Підкреслюю, все це робиться за державний бюджет.
За рахунок бюджет.
Да.
Єдине господарство.
Так. А що чекає на нас далі? В 3 години ночі підійдуть машини. Ми будемо загружати наших мальків. До речі, яка навіска?
Значить, у нас нормативна навіска, так як згідно нормативи, 3 і більше грама.
Так.
3 і більше грама. Значить, у нас буде нічна погрузка, буде зроблені контрольні заміри.
Так.
От, і пішла загрузка. Через вагу, машини підготовлені з киснем і загрузка.
І відправка до місць вселення в державні водні об'єкти.
Ну, а чому ми будемо робити це саме вночі? Температура. Треба їхати, їхати.
Да.
Швидко не поїдеш, але треба доїхати, поки не буде пекти сонце, щоб у нас не було.
Нормальна логістика, щоб була.
Да, щоб ми довезли все в цілості і сохранності, бо дуже буде шкода людського труда Олексія Петровича і робітників, якщо, не дай Боже, ну, вона буде гинути в дорозі. Так що чекаємо ранку, грузимось і відправляємось в наші нацпарки Закарпаття. Ну що ж, друзі, переходимо до самої головної частини нашого івенту, тобто зарибнення струмковою форелею притока річки Тиса. Поруч зі мною Бреза Юрій, начальник управління Держрибагентства Закарпатської області. Пане Юрію, дякую, що запросили. Ми вже побували на заводі. Подивилися, як виросли наші рибки з тих маленьких личинок, яких ми бачили в лютому місяці. Все чудово. В 3 години ночі почали загрузку, завантажили наш автомобіль. Ну, скажімо, 60,5 тисяч рибок.
Рибу посадкового матеріалу.
Так, посадкового матеріалу привезли. Поруч з нами це приток Тиси, це Теребля.
Так. Це річка Теребля.
А саме чому от річка Теребля? Бо і мені цікаво, і думаю, нашому глядачеві теж.
Ну, хочу сказати, що всі річки, не тільки річка Теребля, ми ще сьогодні з вами побуваємо і на річці Тересві, є колискою струмкової форелі. Ну і не тільки струмкової форелі, це колиска і лосося дунайського, а також харіуса європейського. Місце, де ми зараз знаходимося, це територія Національного парку «Синевир».
Природного.
Природного національного парку «Синевир», так.
Я би сказав, що це родзинка Закарпаття. Дійсно, Синевир, друзі, хто ще не побував, обов'язково треба приїхати. По-перше, дуже гарно розвинута інфраструктура. Є що подивитись і є де відпочити.
Зарибляти ми будемо, почали зарибляти річку Чорну ріку, її притоки, не саму річку, а Чорну ріку. Ми показали з дітками, пробували там зарибляти, тобто показали, як воно зарибляється. Мальок, оцей рибопосадковий, не випускається в основну річку, відпускається в її струмочки.
Бо його з'їдять, напевно, зразу.
Так, тому що в струмочках вона не має хижака, який зразу буде її ганяти, десь її вбивати, з'їдати. Там вона має свою кормову базу, піднімається. Струмкова форель, вона росте дуже повільно. За рік вона набирає 100 грам. Якщо в порівнянні з райдужною форелією, то райдужна форель за рік може набрати 300 грам.
Ну, я б хотів сказати, що все ж таки наша риба, наша форель, це саме струмкова. Райдужна форель – це все ж таки інвазійний вид, який був завезений і дуже непогано тут себе почуває.
Ну,
По-перше, його набагато Легше і зробити з нього малька, і виростити, і випустити воду. Він більше набирає вагу, але по своїх властивостях все ж таки струмкова форель на декілька порядків вище. І по смакових якостях, і споживчих якостях.
По смакових якостях. Так.
Тобто, тому все ж таки, так як це державний рибоводний завод форелевий Лопушно, то він займається виключно струмковою форелью.
Та іншими аборигенними видами риб, які притаманні для Карпатського західного регіону.
Ти зараз хочеш відкрити всі карти, це буде на потім.
Ні. Ми потім відкриємо далі карти, але ми кажемо про інші аборигенні, ми не кажемо про які.
Так. На нас чекає ще одне зарибнення, але буде воно через декілька днів. Тому давай трішечки збережемо таємницю.
Збережемо таємницю. Ще що хотілося сказати, що райдужна форель, вона не тільки інвазивний вид для нашої території, для Закарпаття. Її, в принципі, вирощують тільки на рибогосподарських наших форелевих господарствах. І вона використовується для ресторанів, для це. Рибоводний завод «Лопушно» – це завод, який вирощує ту рибу, ту струмкову форель, яка того гатунку, яка потрібна нашій природі для збільшення популяції.
Того гатунку. Ну і скажімо, неспроста був вибран все ж таки національний природний парк «Синевир». Тут всі умови для того, щоб ця форель прижила. Це не перше вже зарибнення, я так рахую.
Ні.
І ми вже бачили, підходили до води, ми бачимо, що на оцих перекатиках і лосося бачили, і форельку бачили підрошу.
Так.
Тобто все чудова риба є, друзі. Ну, якщо ми знаємо, харіуса ловити не можна, це червона книга, лосося теж червона книга, то ловити форель струмкову можна, але пам'ятаємо, 25 сантиметрів, ну і 3 кілограми ніхто не відміняв.
Червона книга не відміняв. Так, добова норма лишається 3 кілограми. Але закликаємо всіх дуже ставитися поважно до природи і зберігати її, а не використовувати її як харчовий продукт для цього. Для того є в нас райдужна форель, і кожен зараз може собі дозволити таку рибку, як форель.
Ну, а якщо вам ви злапали чи впіймали форель струмкову, робіть як спортсмени. Зловив, сфотографувався, відпустив.
Хочеться ще відзначити, що не дарма вибираємо такі локації для зариблення, тому що з Національним природним парком «Синевир» ми співпрацюємо давно. Охорона того рибопосадкового матеріалу, який зараз буде випущений і буде ще випущений сюди у притоки річки Тереблі, він охороняється і нами, І охороною природного парку. При спільній співпраці ми відмічаємо, що в процесі нересту до нас в процесі нересту риба йде, форель піднімається на нерест до тих місць, де була вона випущена мальком.
Ну, це дуже чудово, дійсно, а підніматись тут є, де вона йде саме як лосось через перекати, через пороги, наперекір всьому піднімається, відкладає там ікру. І ту ікру теж ніхто не може з'їсти, тому ми і приїхали сюди, щоб випустити наших мальків.
Так.
До речі, на важкою 3 грами. Це вже ви побачили досить така сформована рибка, і у неї є всі можливості дожити до того, яка вона стане чи товарною, чи гарним трофейним уловом.
Ну, товарною вона, думаю, не стане.
І не стане, да, не стане.
Я хочу заперечити, вона може бути трофеєм.
Тут, скажімо так, не проводиться промисловий вилов, слава Богу, тобто вся риба буде розмножуватись і приносити приплід. Нагадую, 60,5 тисяч особин сьогодні буде випущено в водойму. Доїхали вони дуже чудово. До речі, поки ми їхали до Закарпатської області, було прохолодно, був затінок плюс 18, плюс 20.
Нам треба скоріше.
І ми довезли. Відкрили перший бак, бачимо, жодної риби не загинуло у нас. Ну, ми не гаємо часу, бо кисень вже відключен, рибу ми достаємо в пакетики, ви бачили діточки її, як випускали. А зараз це будуть робити працівники парку та рибоохоронний патруль.
А також дітки і представники органів місцевого самоврядування.
Як ви бачили, ми рибу з баків перегрузили в такі пакети. Ну, це не big bag, а такий пакетик, напевно, літрів на 30, на 40. Вони з киснем теж. Привезли ми їх зараз в урочище. Водичка чистенька. А ви мене запитаєте, на що ми оці мішки зараз поставили у воду? Я так рахую, для того, щоб наша рибка адаптувалась, пережила стрес, бо дійсно дорога була далека, майже 300 кілометрів від Лопушна ми їхали до Синевіра.
Так, щоб вона
І потім вигружали, перегружали, стрес у риби є. Плюс вона ще трішечки охолоне.
Да, тут вона охолоне, набереться температури води, яка є у річці, природньої.
Природньої
Зараз вона трохи ще постоїть, ми візьмемо, вскриємо мішочок, додамо до неї холодної води І почнемо її потихеньку випускати у її природне середовище.
водички. Потихеньку випускаємо. Як на мене, це більш такий гарний метод для того, щоб вся риба адаптувалась. Бо коли ми випускаємо з лотка, просто вона летить, падає, вона, напевно, переживає ще більший стрес.
Ну, треба відзначити, що вона не лише стрес переживає, а вона й травмується.
Травмується, да?
Да, тому що, летячи у річку, там камінь, вона ж не зразу зупиняється і починає плавати.
Ні.
Вона влітає в воду, тобто вже виходить травма, удар. Удар об воду.
Тобто робимо все правильно. По науці.
Ми робимо правильно. Ми по науці у кожну маленьку таку от, колобаньку ми запускаємо по декілька штук. Тобто на цю ми запустимо там штук 20. Це буде для них середовище таке, де вони будуть мати кормову базу, але не будуть мати хижака.
Дуже чудово. Ну, а ви бачите, що з нами приїхали і діточки, які вже чекають, щоб прийняти активну участь у зарибленні річки Тиса. Бачимо, що зараз додаємо воду прямо в мішечок, яка тече струмкова. Це для того, щоб вирівняти температуру, в якій зараз наша рибка ще декілька хвилин буде адаптуватися. Як ви бачите, це цілий технологічний процес. До речі, я завжди бачив, як рибу випускають саме з лотка чи по рукаву. Викинули і все. Ну, а тут зовсім інше відношення. Я сподіваюся, що це допоможе нашій форелі все ж таки адаптуватись і вижити в цих гарних умовах для неї.
Зараз ми з дітками будемо випускати малька в його природне середовище. Тихенько випускаємо і дивимося, як рибка гарно виходить сама у воду.
Друзі, коли ми сьогодні загружали рибку в тару, в якій вона приїхала з аераторами, температура води була десь 17 градусів. І от, на мою думку, десь саме така температура є зараз і в цьому струмку. Десь теж градусів 17, ну не більше. Може навіть менше, бо дивлюсь, що на цьому красивому відерці одразу, коли набираєш воду, воно <laughs> покривається іспариною. Це холодна вода. Це дуже чудово. Ой, як вона бігає. А, до речі, форельку, яку тільки що випустили, вона вже шукає собі місце схованки. Одразу ховаються, деякі біжуть на глибину, там ховаються, а деякі забиваються під камінчики.